Маємо з вами повітряну опору до нашого будиночку. Відповідно, маємо з вами обмежувач перенапруги класу А, який встановлюється безпосередньо на повітряну лінію. Саме в цю точку, тобто ми його встановили і приєднали його до заземлення. Далі маємо з вами внутрішній розподільчий щит, в якому у нас вже знаходяться апарати захисту. До них встановлюємо вже клас B+С, зверніть, будь ласка, увагу. Тобто ми йдемо поступово, знижуємо напругу. Ось такий мають вигляд, можуть бути модульні, можуть бути однофазні, трифазні на різну напругу, з контактами, з сигналізацією та без. Ми з вами отримали клас А, застосували клас БС. Що в нас є вимоги до наших дуже тендітних електроспоживачів, маємо встановити з вами клас Д. Наприклад, це якась дуже тонка техніка, наприклад, медицинська. Тобто ми з вами маємо встановити клас Д. Вони теж мають модульний вигляд, можуть бути для різних мереж, однофазних, трифазних. Тобто ми з вами таким чином виконали умови 6 кВ для 4 і 2,5 кВ. Відповідно, останній наш обмежувач, він буде тримати 1,5 кВ. Також для здешевлення можемо використати комбіновані обмежувачі перенапруги, коли ми в тому самому форматі модульного комплексу маємо категорію і Б, і С, і Д.